Четвер, 5 червня, змінить твоє життя на до і після. В цей день до тебе прийде сила твого роду. Ти показав Всесвіту, що готовий її отримати. Випробування були суворими, але ти довів, що гідний сили свого роду. Ця сила змінить твоє життя. З твого життя підуть вороги, проблеми і всі ті, хто вам заздрив. Твої предки були сильними людьми, і ти нарешті отримаєш їхню допомогу. Прямо зараз напиши в коментарях слово «код родової сили», три рази цифру 7 і підпишись на мене, щоб я змогла передати тобі цю силу. Але якщо ти проігноруєш мої слова, то сила роду не зможе дістатися до тебе, і в твоєму житті все залишиться на колишніх місцях. Поділися цим відео з двома друзями, щоб посилити силу, яка передасться тобі. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника, щоб його отримати. Просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.